Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимося енергії сьогоднішнього дня і події, які сьогодні, можливо, трапляться. Покажіть, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Знов таки йдуть енергії очищення, енергії руйнування, енергії відмови від обмежень і з одного боку, а з іншого боку вибудовування своїх власних кордонів, енергії такі, скажімо, коли прийшов час очиститись, від чогось відмовитись. Так. Так, тут іде відмова від минулого, тут іде відмова і руйнування зацикленості на неприємностях, пов'язаних з минулим, можливо, від результатів, які принесло якесь неприємне ваше минуле. Взагалі тут, як іде людина, може відчути бажання очиститись від всього того руйнівного, що пов'язує його з якимись минулими подіями, навіть від тих результатів, які повпливали на теперішнє життя, хотілося би від цього відмовитись, захиститись. Ось такі сьогодні енергії. Руйнування, відмови, очищення. І пов'язане це більшою частиною з якимись неприємностями минулого, якимись результатами минулого, для декого очищення від зацикленості на минулому. <clears throat> Добре, покажіть, руни, що може відбутися в таких енергіях, які події можуть трапитись.
Так. Тут е, може бути подія. По-перше, вона принесе вам радість, задоволення. Це буде якась, якийсь результат, який ви отримаєте, можливо, навіть новий результат, неочікуваний, але він буде. І він вас порадує. Порадує він вас тим, що ви не станете робити якийсь вибір, не станете щось обирати. Можливо, якраз оте своє минуле. Результат буде. Покажіть, руни, з чим це пов'язано. В декого тут може бути, е, е, якби, знаєте, як зустріч якась, побачення, щось яскраве. Воно вас задовольнить, порадує, але порадує тим, що ви не станете робити якийсь вибір. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Що за результат такий? Угу. Так. Тут дійсно буде як результатом буде відсутність якогось бажання, потягу. Можливо, якраз результатом буде те, що ви перестанете чогось бажати, хотіти, зациклюватись на чомусь. Тут, як, знаєте, буде менше, менше якихось інтимних бажань, можливо, в когось. Так, знаєте, як пристрасть може згаснути, або ви відчуєте, що вже вас, ну, не так сильно тягне кудись, до чогось. Не обов'язково до людини. Тут може бути до якоїсь справи, до якоїсь, якогось діла, до якихось рішень, можливо. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут порадує ще. Так, тут вас порадує саме ваше охолодження. Тут вас порадує спокій, стабільність. Угу. І який не буде робитися вибір. Тут що таке? Так. Так. Ну, тут хтось, можливо, припинить спілкування через інтернет з кимось.
Або ж відчує е, вже не такий потяг, не таку силу до, до якоїсь справи через інтернет, через мережі. Дехто на фоні цього згаслого, скажімо так, бажання передумає звертатися в якісь інстанції або до, до якогось свого керівництва. Просто не, не захоче звертатися. І що по ітогу отримає з цього? Ну так, тут руни показують, що людина передумає кудись звертатися і з кимось спілкуватися. Просто як припинить як, якісь контакти. Тут буде як відмова від спілкування, від розмов, від, можливо, від того, що людина, може, хотіла звернутися до якоїсь інстанції за якимись документами, паперами, але якась подія, яка буде пов'язана зі зменшенням займатися цим, цією справою чи спілкуватися з цією людиною, вона, по-перше, ну, знаєте, викличе задоволення собою, да? Тим, що я заспокоївся, заспокоїлась, що я, ну, як ставлю поки що все це на паузу і не обираю звертатись туди, куди хотіла, або не обираю м, спілкування, підписання якихось паперів, можливо. Не буду обирати якісь свої контакти. Можливо, це і будуть ті контакти з минулого, від яких буде хотітися позбавитись. Ну, ось така перша подія. А покажіть, руни, для чого ви нам це показуєте? Звертаєте нашу увагу на це. Для чого? Ну, по-перше, тут може бути, як ця подія, вона дозволить вам відчути свій власний потік, відчути, знаєте, як різницю між тим, що мені потрібно, що ні, що моє, що не моє. Для когось тут це може бути пов'язане з почуттями, з позитивними емоціями ця подія. Можливо, в когось з коханням ця подія буде пов'язана. І руни показують, що якщо ви це зробите, ви отримаєте чи то своє кохання, чи відчуття свого, знаєте, як легкості, коли ти, ну, навіть не напрягаєшся, а все робиться саме собою. Ну, от таке от задоволення від цього. Можливо, ви відчуєте нарешті себе вільним від цих минулих зачепок. Як знаєте, попливете далі, як по широкому, чистому водному простору, попливете собі далі спокійно, з позитивними емоціями, до, можливо, до нового кохання, можливо, до своєї вдачі, до свого фарту. Хтось, можливо, отримає через цю подію розуміння своєї власної, знаєте, почує свою власну інтуїцію і відчує те, що це його, от, оцей шлях, оцей вибір, оця відмова, оця стабільність, відсутність якихось зачіпок, бажань – це те, що приведе його до успіху. Йому це потрібно. І руни от показують, це правильне рішення. Це рішення правильне буде. Добре, покажіть, руни, яка ще сьогодні може трапитись подія на фоні таких енергій. Ще покажіть, яка подія може трапитись. Так, ну тут якийсь успіх, якась перемога може бути, може бути якесь прояснення якоїсь ситуації. Так, і тут також може бути пов'язане з тим, що вже відійшло з вашого життя. Тут, як наче буде прояснення яки, якогось, знаєте, хаосу такого, от як вроді був хаос, було щось, ну, незрозуміле, були якісь от, саме от непорозуміння. І прийде сьогодні прояснення, бажання все прояснити, чи то навіть прояснення. Можливо, буде таке, що ви намагалися щось для себе прояснити з того, що вже пішло з вашого життя, і трапиться якась подія, яка все ж таки, ну, не дасть вам повної ясності, а навпаки може викликати якесь чи то непорозуміння з людьми, чи, чи з людиною якоюсь, чи то бажання від когось чогось відсторонитися. Покажіть, руни, точніше, про що тут? Про що тут, що прояснити? Так.
Так, ну тут хтось намагався прояснити якусь несправедливість для себе, якусь несправедливу ситуацію. Задавався питанням, мабуть, чому так, чому так несправедливо зі мною хтось повівся, некрасиво. А можливо, хтось не проявлявся в вашу сторону, і вам хотілося знати, чому. І що тут? Покажіть точніше, що тут. Ну, тут це може бути, знаєте, як стосуватися, по-перше, якихось матеріальних благ, да? Любих ресурс. Матеріальний ресурс, ну, людина задається питанням, чому так несправедливо поводяться зі мною в плані, можливо, спадку, можливо, знаєте, як тут от матеріальні блага, ну, як наче боротьба за спадок якийсь, чи то якісь минулі події, пов'язані з грошима, можуть бути. Е, так. І людина хотіла цю ситуацію прояснити, але це бажання прояснення, ця подія, вона все ж таки не дасть повної ясності, а навпаки викличе якийсь конфлікт, можливо, конфлікт чи непорозуміння з людьми чи з людиною, може, з соціумом. Покажіть точніше. Тут як дійсно може виникнути криза на фоні цих прояснень, на фоні цього бажання вияснити цю, чому так несправедливо і нечесно зі мною повелися. І тут може виникнути якийсь конфлікт, криза, чи то з людиною, чи то з людьми. І покажіть, руни, точніше, про що тут? Яка криза? Тут щось зупиниться. Щось зупиниться, щось припиниться. Можливо, хотіли кудись їхати, не поїдете. Можливо, хотіли чогось досягти, не досягнете. Якраз через якісь непорозуміння з людьми чи з людиною. Така подія. І що? Покажіть, руни, що це дасть людині по ітогу.
Ну, тут як початок, як наче треба буде починати все спочатку. Спершу розбиратися, розбиратися з тим, що призвело до цього, поритися поглибше в усіх минулих подіях, передивитися, що призвело до такого результату. Треба розбиратися буде. Воно все може змінитися, а більш за все треба буде починати все спочатку. Але спершу знати, ну, як програшні моменти, да, які призвели до цього, і більше так не робити. Обрати там, можливо, новий якийсь шлях. Так, а покажіть, руни, що допоможе вирішити цю несправедливу ситуацію. Якщо що, що може допомогти? Ну, тут, як наче, дійсно трансформація, зміни. Тут дійсно може допомогти почати все спочатку. Все якось не так, як було раніше. Ось допоможе такий новий підхід, новий етап. Але після розбору польотів, після того, що ви будете знати, як не потрібно вже більше робити, як ви не хочете, щоб було. Ну, дайте пораду ще. Угу. Тут треба буде виходити з застою, відкривати, можливо, десь поспілкуватися з якоюсь жінкою треба буде, можливо, нарощувати дійсно оці виходи з застою і оці трансформаційні енергії. Ну і можна ще сказати, що вам треба, якщо ви жінка, то якимсь чином змінити, наростити свої жіночі енергії, прикласти свої жіночі, ем, оці чуттєві, м'які енергії до цієї справи. Можливо, поспілкуватися з якоюсь жінкою потрібно для декого, щоб м, прояснити цю несправедливу ситуацію. А для декого дійсно, якщо ви сама жінка і у вас є таке бажання щось прояснити, то, по-перше, ви не забувайте, що це прояснення, воно все одно викличе якесь непорозуміння.
якусь зупинку процесів. І щоб краще і во благо собі цю ситуацію розвернути, то треба новий підхід, не так, як було раніше, розуміння своїх програшів в минулому, вихід з застою і більш м'який, можливо, підхід, можливо, з допомогою якоїсь жінки в вашому оточенні. Ну, ось такий вийшов у нас розклад на сьогоднішній день, такі енергії, такі події, резонують вони з енергіями. Бажаю нам всім прояснити все, що хочеться, і щоб це було во благо.